Коли произошов взрыв, оці два окна, які в кімнаті, всі попадали, повиривало їх на дивани.
Подружжя Гладерів лагодять своє житло. У ніч на чотирнадцяте липня Р Ф атакувала Кривий Ріг безпілотниками, один з яких влучив неподалік будинку, в якому вони прожили понад тридцять років.
Повибивало всі окна, от, дах сорвало, стіни побило осколками. Мусора було непочатий край, стекло, переломані всі окна, двері, з дерев'їв, з тополей, оці палки. Во дворі все засипано. Три дня ми вигрібали.
Віктор розповідає, вікна тимчасово закрили плівкою, а нині лагодять дах. Матеріали на це видали в міськраді. Наразі чекають і грошову допомогу, аби замовити склопакети та встановити вікна. Тієї ночі вибуховою хвилею та уламками пошкодило і будинок Олександра Сагайдака.
Вікон не було, повилітали всі вікна, покрівля е, теж вся зараз відновлюємо. Покрівля повністю, повністю розбита. В хаті теж ж все, все в стеклі, все непригодне практично для користування. Були представники міської ради, составили акти, дефектні акти. І в п'ятницю завезли шифер повністю на покрівлю, завезли ліс, брус, доску. Матеріальна допомога зайшла, нарахували п'ятдесят тисяч.
За словами Олександра, світло, газ та воду їм повернули в перші дні після влучання російського безпілотника. Директорка департаменту соцполітики Інеса Благун говорить, наразі зареєстрували двісті дев'яносто заяв на отримання матеріальної допомоги від міста, а виплатили вже близько двох з половиною мільйонів гривень.
Вже на сьогодні двісті п'ятдесят пакетів документів опрацьовано, проведено виплату на реєстраційні рахунки в банках вже двісті дванадцять. Суми різні, залежать від того, як постраждало нерухоме майно. Тобто, чи це одна шибка в квартирі вибита, чи пошкоджено воно з рамою, чи пошкоджено воно просто як склопакет, або дерев'яне остеклення, або остеклення балкону, або вибиті двері. Тобто до кожної заяви підходили індивідуально.
Іншим, хто подав заяву на матеріальну допомогу, обіцяють виплатити кошти до кінця наступного тижня, каже Інеса Благун. У ніч на чотирнадцяте липня через атаку російськими безпілотниками також пошкоджено сім медичних установ та двадцять чотири заклади освіти. Там загалом вибило понад сімсот вікон. Наразі їх закрили О С Б плитами та плівкою. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.